LPGTECH триста двадцять шість – розробка польської компанії LPGTech S P для шестициліндрових інжекторних двигунів. Виконує функцію контролю і керування виконавчими елементами системи Г Б О четвертого покоління. Що входить в комплект поставки? Контролер Tech триста двадцять шість шість циліндрів. Проводка на шість циліндрів до блоку керування, бензинових і газових форсунок і діагностичних роз'ємів. МАП-датчик П Т С нуль один, тиск газу, вакууму і температури газу. Датчик рівня пропан-бутану, розпилювач колектора одна штука, перемикач виду палива з індикацією, набір для монтажу електроніки. Відноситься до відносно недорогих систем вприскування, проте володіє значним функціоналом, може бути застосована для систем на пропан-бутані і метані. Термін гарантійного обслуговування блоку керування становить три роки з моменту придбання, а гарантія на перемикач, датчик П Т С нуль один і датчик Tech Level по одному року. Електроніка Tech триста двадцять шість має такий функціонал. Немає вбудованого адаптера O B D два E O B D. Передбачена можливість взаємодії із зовнішнім сканером Tech O B D. Універсальність застосування завдяки взаємодії з багатьма популярними на ринку газовими форсунками. Сумісність з усіма редукторами для систем четвертого покоління пропан-бутан. Робота з двигунами Wankel and Valvetronic. Є можливість налаштування блоку в режимах Стандарт і Tech. Призначений для користувача режим Tech підтримує алгоритми для керування функціями автоматичної адаптації і автоматичного калібрування. Безліч автоматичних опцій. Серед них автоматичне калібрування менше п'ятнадцяти хвилин, просунута автоматична адаптація не вимагає постійного підстроювання, автоматичний пошук і усунення деяких несправностей і помилок при встановленні. Виробник оснастив контролер захистом від короткого замикання і високих навантажень. Вбудована корекція по температурі газу, температурі редуктора, обертам двигуна і тиску газу.